Всім привіт, всім доброго здоров'я! Сьогодні в нашому ролику буде розпаковочка. Бджільництво тема цікава, актуальна в будь-який час і в будь-яку погоду. І нічого не стоїть на місці, все розвивається, прогресує. І бджільництво не виняток. Але ми знаємо, що для бджоляра саме необхідне це димар, стамеска і захисний одяг. І тут теж бджільництво прогресує. Виробники виготовляють різні стамески для різного призначення. Великі, маленькі, можна так само використовувати і саморобні стамесочки, і захисний одяг. Різні маски є, різні костюми, курточки, які ми використовуємо для роботи на пасіці, і також димарі. Сьогодні на ринку є не один десяток димарів різної конфігурації. Великі, маленькі, із тепловим захистом, без нього. Використовуються різні метали, нержавіюча сталь, чорний метал. Ну, у мене такий великий професійний димар, щоб його раз зарядити і щоб він довго працював. Але великий мінус у таких димарів, що їх потрібно завжди заправляти паливом. І коли цей димар працює, все ж таки цей дим має неприємний запах, і вся одежа в нас пропитується цим неприємним запахом. І кожен раз, хоч одежа буде і чиста, її потрібно міняти, тому що до хати в такій одежі не зайдеш. І те, що я казав, все прогресує, і так само бджільництво прогресує. І зараз я розпакую оцю посилочку, яка до нас прийшла, і ми подивимося, що в цій посилочці. Значить, прийшла вона від компанії Парк Плюс. І ми її зараз розкриємо і подивимося, що там є. Запакована добре. Зробимо так. Ось так. Це на бік. Витягуємо ще одну коробочку. Річ має бути цінна, тому що гарно упакована.
Завжди приємно, коли щось замовляєш і приходить тобі у хорошій упаковці. Все гарно, не побите, не поламане. Так, ще раз. Може, тут нічого немає? Ні, є. І так. Дві такі ємкості. І ось така річ. І зараз ми будемо дивитися, що це таке. На перший погляд, якась ніби коробочка, але скажу наперед, це є пасічний димар. І зараз ми будемо розбиратися, як він працює і що для цього потрібно. Значить, це є ноу-хау, розробник Віталій Буравицький. І цей димар, він же фігурував в Європі на виставці і на даний час є в Україні в продажу. Дивимося. Ось так він виглядає. А це ємкість, в яку ми будемо зараз набирати речовину, яка якраз буде і працювати замість того наповнювача, того палива, яке ми заряджаємо у звичайний димар. Значить, з чого він складається? Звичайний міх, як у звичайного димаря, тут дує з цього боку. Є ось така ємкість. Цю ємкість ми наливаємо речовину, зараз ми про неї поговоримо. І є такий спіраль, випаровувач. Вона продається в будь-якому магазині, можна знайти, тому що це є розхідний матеріал. От. Є ніби одна для роботи і друга спіралька, як кажуть, резервна. Поставимо поки що на бік. І зараз будемо це все монтувати. Зараз монтую. От, і ми подивимось, як він буде працювати. Я також ще не знаю, що як працює, так що на камеру монтуємо і будемо разом тестувати. Значить, ця спіралька закладається знизу, тугенько, бо тут є, бачите, такі гумочки. Заходить туди щільно, так? І тут є резервуар, в який потрібно налити діючої речовини, яка перетворюється у дим. Ніби сказати дим. В принципі, це є пар. Значить, одна є ємкість із запахом вишні, і друга із запахом ментолу. Значить, давайте ментол. Попробуємо ментол. Так, як тут відкривається? Ага. Тут бачите, що відкрити треба натиснути, як у деяких лікувальних препаратах. Так, і заливаємо. Значить, тут є положення от мінімум. Ми зараз трошки налиємо. Тому що хочу попробувати спочатку, як буде працювати. Так, трошки більше мінімум налив. Ось так. Достатньо. Це закриваємо. Ставимо на бік. Значить, тепер це ставимо сюди. Ага, зараз, зараз. Заберемо цю штучку. Це ставимо сюди. Тобто цей резервуар поміщаємо сюди. Закриваємо цю заглушечку. І тепер закручуємо. Все. Димар готовий до використання. Значить, тут є ось такі дві кнопочки. Два вимикачі. Один включається батарея, зразу засвітилося, є батарея повністю заряджена. Значить, в ньому монтована батарея. Тут є вхід на USB. Тобто люба зарядка, яка у нас є вдома, втикнули і заряджається батарея. І ось тут включаємо, щоб димар працював. Все, він готовий до роботи. Моментально працює. Як бачимо, дим густий, дуже приємний. Дуже приємний дим. Ось так він працює. Все, нам не потрібно Розпалювати такий димар. Ось цей поставили, він собі стоїть. Не треба його розпалювати. Тобто немає небезпеки, що на пасіці, коли суха трава, щось може загорітися, коли ми лишили димар і кудись пішли. Від цього димаря нічого не загориться. Запах дуже приємний. І що важливо в цьому димарі, що його робота довговічна. Його не треба кожен раз заправляти паливом, так як ми цей заправляємо паливом, коли вигоріло все, знову його розпалюємо. Тут не потрібно. Працюємо, поставили, робимо якусь роботу, знову взяли, працюємо. Коли він стоїть, він не працює, він виключений. Якщо ми взагалі закінчили роботу, просто виключаємо ці вимикачі і все. Можемо в такому вигляді його зберігати, можемо його поставити так, як він був. Ось так. Місця він займає дуже мало порівняно із цим димарем. Поставили куди-небудь, наприклад, у робочий пасічний ящик. І все, і пішли, закінчили роботу. Все виключено. Батарея, тобто, сказати правильніше, акумулятор. Тут стоїть акумулятор, який заряджається. Він не розряджається і все в нас добре. Акумулятор тримає зарядку дуже довго. По опису для середньої пасіки приблизно десь на тиждень тримає зарядку. Ну, звичайно, якщо велика пасіка, може частіше прийдеться його заряджати. А якщо маленька пасіка, то, я думаю, дуже довго він буде тримати без зарядки. Так що, ось таке ноу-хау, ось такий прогрес у бджільництві на сьогоднішній день на заміну звичайному димарю. І вже пізніше, коли ми почнемо активно працювати на пасіці, постараємось записати ще одне відео, щоб протестувати, як бджоли будуть реагувати на роботу цього димаря. І є такий ще один нюанс. Для заправки цього димаря використовується, як ви бачили, ментол. А ми знаємо, що ментол дуже добре використовувати для профілактики бджіл від трахейного кліща. А на цьому все. Всім добра і мирного неба!